Ми е, професійні готельні оператори. Компанія Apgrade займається комплексним обслуговуванням та досягання максимально ефективних показників в готельній нерухомості. Ми працюємо вже більше десяти років, маємо величезну експертність в досягненні максимально ефективних результатів в різних готельних проєктах. Мається на увазі і трьохзіркові, і чотирьох, і п'ятизіркові готелі. Якщо більше детально розкрити, що значить керування готелями, то в принципі це всі функціональні зобов'язання, котрі можуть входити в цей процес. Тобто це і менеджмент, і маркетинг, і відділ продажу, і якщо треба, це більше коригування з точки зору концепції проєкту, тому що якщо це не новий, а застарілий номерний фонд, то він вимагає якоїсь адаптації під сучасні потреби гостей. Це все те, що, чим ми займаємося і на що зараз максимально сконцентрована наша команда. Так, у нас є стратегія розвитку нашої компанії. Один з елементів її, але, в принципі, один з базових елементів, він полягає в тому, що ми локалізуємо наші зусилля на одно, на одній локації. В даному випадку це Київ і Київська область. Це дає нам можливість створювати та показувати найефективніші результати по керуванню і з точки зору дохідності об'єктів для інвесторів або для власників, і з точки зору сервісу і підходу, тому що для кінцевого гостя, тому що ми постійно аналізуємо, чого не вистачає в столиці, що треба нашим потенційним гостям, і на базі цього ми створюємо для них рішення. Ця стратегічна наша е, дія, вона в цілому впливає на кінцевий результат. Ми насправді е, достатньо універсальна компанія, тому що у нас є експертність ефективної роботи з різним номерним фондом. Це як і старий номерний фонд, котрий вже, скажімо так, трошечки пожив, і в Києві його дуже багато. І ми, в принципі, не могли б, мабуть, так розвиватися саме в Києві, тому що тут його дійсно багато. І дійсно багато там власників або там компаній, котрі володіють цим номерним фондом, вони, вони дійсно не розуміли, що з ним робити. І тому ми вимушені були адаптуватися, і ми, в принципі, вміємо з ним працювати. Це готелі три зірки плюс, Це або новостворені готелі, тобто котрі вже е, побудувалися в такому досяжному минулому, але більш-менш вони нові. І також ми зараз дуже активно створюємо проекти майбутніх готелів в Києві, тому що це прям дуже зараз необхідна річ. І ми прям це культивуємо і постійно працюємо в цьому напрямку. Виходячи з того, що ми дуже експертно розуміємо глибину ринку Києва і потреб його гостей, і майбутніх гостей, і взагалі, що Київ може зараз запропонувати майбутньому гостю, ми прям знаємо всі, повністю, всі там готелі, всі ділянки, котрі, можливо, колись будуть будуватися під готелі, або ті, що зараз вже будуються. Ми це все постійно моніторимо, постійно слідкуємо за цим. І виходячи з цього, ми все ж таки створюємо ті, ту пропозицію, котрої не вистачає в столиці України. Так склалось, що ми найбільша керуюча компанія саме в місті Києві і в Київській області. Ми е, працюємо, не зупиняючись і під час там початку карантину, і під час початку повномасштабного вторгнення, і на сьогоднішній день. Тобто ми працюємо, розвиваємося, ми е, разом з цим всім е, росте наша команда. Саме цей шлях, він дає нам змогу точно декларувати себе як надійні партнери в готельній сфері діяльності. Тобто це на сто відсотків, тому що це перевірено вже дуже багатьма іспитами. І ми постійно, навіть ці іспити постійно до сих пір проходимо. Якщо ми говоримо про гостинність, якщо ми говоримо про готельну сферу діяльності, все ж таки багато хто це розглядає в першу чергу як бізнес. І ми повинні про це, ну, чітко говорити. Наша компанія саме цим і займається. Ми саме створюємо максимально комфортні та дохідні пропозиції для інвесторів з точки зору повернення коштів. Тобто, що я маю на увазі? Що ми розуміємо, по-перше, питання всіх інвесторів, їх страхи, Е, і е, їхню, ну, питання безпеки, котрі всі інвестори задають, що а як так, а якщо так вийде, якщо так. При е, створенні будь-якого проєкту один з найголовніших елементів – це, звичайно, там бізнес-план або фінансові моделі, зараз по-різному це можна назвати. І е, ми це все розуміємо, і для інвесторів ми створюємо максимально комфортну е, таку е, пропозицію, котра для них, перше, це закриває питання е, не прогнозованої фінансової дохідності, а е, гарантованої е, рентабельності. Це наше зобов'язання, що якщо до нас звертається інвестор або там навіть власник вже готового об'єкту, то один з наших з ключових функціоналів – це те, що ми цьому інвестору даємо прогнозовану дохідність. Це перше. І друге, ми знімаємо оцю, оці фінансові ризики з інвестора, тому що ми для інвестора виступаємо як е, орендар, котрий бере на себе вже зобов'язання по виплаті суми в еквіваленті тої дохідності в відсотках, котру ми задекларували. Ми звикли говорити про те, що для того, щоб об'єкт був успішний, або якщо ви хочете побудувати готель, то вам треба десь там в центрі знайти там гарну ділянку біля метро, з багато там інфраструктурними якимось там е, моментами. Ну, це така класична історія, ще колись вона тягнеться от до сьогодення. Насправді е, ситуація в Києві зовсім зараз інша, зовсім інша. Зараз е, якісний готель, побудований навіть в локації, котра, ну, для нас там може здаватися такою дивною, чи там далеко від центру, або там взагалі віддалені від будь-якого там транспорту, вона може мати дуже великий попит. Тобто впливають зараз зовсім інші фактори насправді. Перший фактор – це просто гарно спланований, зроблений, дуже детально пророблений номерний фонд. Тобто, ну, назвемо це проект готелю. Це дуже-дуже важливо, тому що якщо гості будуть відчувати, що вони заїхали дійсно в продуманий е, готель, де все організовано правильно, де зроблений правильний ремонт, правильна квадратура, правильні ліжка, і там багато-багато чого, там візуали, все-все-все, то цього готелю, де б він би не знаходився, майже не буде конкуренції в Києві. Тому що, знову ж таки, як ми говорили до цього, що Конкуренція зараз складає більшість, це старий номерний фонд. І, звичайно, ніхто вже, ну, не захоче ні за що повертатися в щось старе, якщо зроблений поруч класний новий продуманий номерний фонд. Тому це перше, це обов'язково. Друге, це, звичайно, йде це концепт цього готелю. Третє, ну, звичайно, це фінансові показники. Четверте, це втілення цього, це будівництво, проєктна документація, дозвільні е, усі документи. Ну, і я би виділив ще дуже важливий фактор. Він, мабуть, складається, звичайно, його можна, в принципі, і не виділяти, але бажано все ж таки виділити, тому що у нас бувають такі випадки, коли е, саме правильний запуск цього готелю. От саме запуск цього всього е, дуже відповідальна річ. І якщо люди, гості приїдуть, і все буде круто, але ви не дотягнете до ста відсотків поставленої мети, тобто щось десь ви не врахуєте. Як правило, відбувається великий відтік постійних гостей, котрі могли би вже залишатися. І коли, і потім зазвичай це відбувається так, що власник так намагається робити, через якийсь час він такий: а, ні, ну да, дійсно, давай ми повернемося і залучимо там тих же професіоналів, хай вони це роблять, але це вже буде зовсім інша модель. Тобто вже цей готель, він трошечки концептуально буде мати мінуси. Тому це дуже важливо. Тому я це в п'ятий би пункт виділив би окремо. Саме от після чотирьох пунктів п'яте – правильний запуск і доведення е, всього, що заплановано, до цілей на сто відсотків. Тобто правильні метрики, коригування їх, налаштування заново. Це постійно непреривний процес.